Ось так зріз за зрізом дерево оживає. Тут народжуються силуети, створюється історія. Василь Петровський художник та різьбяр. саме у Кременці, чоловік, спробував себе у художній обробці деревини. Нею займається уже понад 25 років. Побачив, закохався цю справу. От. Ну а далі самі знаєте, дев'яності там не особливо, щоб було до творчості, треба було заробляти. Я це було залишається, хобі довший час. А потім, уже у 99-му я поїхав до Німеччини за цим фасом, і це вже стало більш серйозно і професійно. У Німеччині митець співпрацював з найбільшим та всесвітньо відомим парком розваг. Виконував замовлення керівництва. Творити за чиєюсь вказівкою, каже, було складно, тому й виникла ідея, чому б не зробити щось подібне на батьківщині. Зокрема, у Кременці. На початку карантину. Я зробив по стіг років. Пішов сюди ботанічний сад, тут все гарно, але тут не було нічого з дерева. Я запропонував свої послуги безкоштовно на волонтерських засадах. Так, у Кременецькому ботанічному саду почали з'являтися скульптури пана Василя, до прикладу, першої стала ось така лавочка. До кожної фігури автор прикріплює власний текст роздум послання відвідувачам. Особливість цієї лавки в чому? Тому що, знаєте, ми вже трошки стаємо забуватися за той карантин, і це ті емоції, які ми е, тоді переживали. Розпач, якісь невідомість. А можна як з цим працювати? Взяти щось зробити. Рухаючись далі, Різьбяр розповідає і про ще один виріб. В ботанічний сад дуже стало багато приходити. Вимушено переселенців. Ну, Вони шукали якийсь спокій, якісь е, умиротворення. І в них якась була така внутрішня потреба залишати гроші. Там в нас якась така була стара скульптура, не моя. І вони в щілину тієї скульптури запихали гроші. Ну, Я думаю, ну, якщо є така потреба, можемо це організувати. Будь ласка, зробив провідника, який за е, помірну плату проводить вас зовсім інший вимір. Справжньою візитівкою галереї в ботанічному саду стала скульптура трон природи. Завишки у 7,5 метрів, зроблений виріб з каменю і бетону. У ньому багато символізму, каже автор. Цю скульптуру можна розшифровувати як, як тортик плоями. Простіше всього, це значить, значить все світ, поверхня землі, надра і там небесна сфера. Ніби це я так показав, і вона ніби проникається одна з одної корінням. А вже трошки там вже філософію це про те, що щоб відбутися, нам доводиться з низів підніматися по тих сходинах, яких тут є, там певна кількість, щоб сісти на лони природи і відбутися, те, що ну, в нас закладено від природи. Натхнення чоловік черпає у спілкуванні з іншими людьми, адже нерідко буває, коли мимохідь, фраза слугує ідеєю для майбутньої картини чи скульптури. Ділиться над виробом, працює щонайменше два тижні. Іноді робота затягується на півроку. Я дуже прискіпнав до роботи я хочу, щоб вона умовного жила. Бо може бути, от все з ніби місця на місцях, композиція зроблена, але чогось не вистачає. Окрім різьбярства, пан Василь нещодавно почав експериментувати з іншими матеріалами. Зізнається, що саме дерево для нього залишається справжнім мистецтвом, а не просто ремеслом.